Народився Ярослав Мудрий у дев'ятсот вісімдесятому році. Він був другим сином Володимира Великого, хрестителя Русі. Малого Ярослава охрестили під ім'ям Георгій. Після смерті Володимира Великого його сини Святополк і Ярослав розпочали між собою війну. Врешті-решт, саме Ярослав навесні тисяча дев'ятнадцятого року утвердився на головному престолі Київської Русі. Його правління значною мірою було продовженням батьківського. У зовнішній і внутрішній політиці Ярослав поглиблював те, що зробив Володимир Великий. Боротьба з печенігами на цей час вже втратила свою гостроту, як це було на початку століття. Останній масовий наступ печенігів на Київ відбувся тисяча тридцять шостого року. Тоді Ярослав за допомогою своїх постійних соратників – варягів завдав печенігам жорстокої поразки, після чого вони залишили степи і перемістилися за Дунай. Йдучи шляхами Володимира, Ярослав широко налагоджує дипломатичні стосунки із західноєвропейськими керманичами, але робить це у нестандартний спосіб, налагоджуючи сімейні зв'язки. Київський князь одружився з донькою шведського короля Інгігердою, а донька Ярослава Єлизавета вийшла за норвезького короля Гаральда Суворого. Інша донька Ярослава Анастасія вийшла заміж за угорського короля Андрія Першого. Особливо склалася доля у ще однієї доньки Ярослава Ганни. Забрати її з Києва приїхало ціле посольство з Франції. Вже незабаром вона була повінчана з королем Генріхом Першим. Як королева Ганна брала участь у правлінні французькою державою ще за життя чоловіка. На деяких офіційних актах Генріх навіть зазначав так: «за згодою дружини моєї» або «в присутності королеви Ганни». Християнство за Ярослава значно посилюється. Саме о цій порі завершилися зведення найзнаменитішого собору Софії Київської. З'явилися перші організовані монастирі, у них переписували і перекладали книжки. Ярослав також зібрав першу в Україні бібліотеку. Вже в ті часи з'явилися цілі династії інтелектуальної еліти. Тому історик Михайло Грушевський писав навіть про першу академію наук часів Ярослава. Кульмінацією інтелектуальної думки тих часів є «Руська правда» Ярослава Мудрого. Це була перша на цій землі збірка загальноприйнятих законів і порядків. Вона поширювалася всюди, куди сягала Ярославова влада.
Усі закони Руської правди і досі викликають подив і захоплення. Написані у глибокому середньовіччі, вони стосувалися всіх сфер життя громадян, відносин боржників і кредиторів, сімейного права, покарання за злочини та судоустрою. Великий князь розширив межі Києва і оточив його валом вісімнадцять метрів завширшки і близько семи метрів заввишки. Київський вал мав чотири в'їздові брами. Головна південна брама звалася Золотою. Вона мала два поверхи з церквою на горі. На Подолі розмістилося торговельно-промислове містечко, де жили ремісники і купці. Відомо про вісім ринків, які вже тоді діяли у Києві. Помер Ярослав на початку тисяча п'ятдесят четвертого року. Його тривале князювання вважають апогеєм могутності Київської Русі. Володіння Ярослава сягнули від Балтійського до Чорного моря та від річки Оки до Карпатських гір. Внутрішня економіка також процвітала, міцніла церква, яка забезпечувала освіту населення і розвиток мистецтва. Завдяки грамотно впроваджуваній зовнішній політиці Київська Русь утвердила себе на європейській арені як могутня у військовому та господарському плані держава.